Доброго дня всім. Всього найкращого, дорогі мої друзі. Я жду Іруську свою квіточку. На роботі вона забрала мене з дому. А зараз поїдемо. Я взяла Ігору їжу. Ось пакетику. Але перше треба заїхати по своїх справах, а потім уже до Ігорка в лікарню поїду. Ну, вже сьогодні можна трошки пізніше їхати. Це вчора я його оформляла, там ходила по ліки, по все. Да, ви мені пишете, що медицина безкоштовна. Я не знаю. Типа кажуть, що вона безкоштовна, але вона не безкоштовна, тому що, дивіться, хто буде лікувати хорошими ліками просто безкоштовно, їх же треба купляти. Ну, звісно, що, що там казати. Цей раз мені дали безкоштовні шприци, а не треба було купляти спирт, там, знаєте, те я завжди все купувала. Ну, це теж хоча б чуть-чуть економія. Ну, я купила за три вида, чуть-чуть взяли зараз на пробу, а там буде видно, що як піде все. Три укола, тисячу гривень, це йому даю ту попу. Буде ще здавати аналізи там, ще буду дивитися аналізи, ну, так як положено все. Ну і таблетки теж свої, ті, що я з дому беру, завжди, що він на їх. І там ще йому якісь інші. Врачиха сказала, що треба подивитися, як він буде. Тому що дійсно вже теж скільки років він же ж постійно одні ті самі приймає, а які є тільки слабші. А це вже такі, що вони, я вже казала, сильні. Ну і такі справи, мої дорогі. Тяжко, звісно, тому що все життя отак. Біжу, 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 спотикаюсь, падаю, встаю, піднімаюся, йду. Мусиш. Тому й кажуть, як ти ще можеш оце все бігати без, як сказати, ну, підтримочка є у мене. Слава Господу Богу, що у мене є донечка, є підтримка. А також майже що постійно одна, Віталік для своєї справи. Він мужчина. Не всі зможуть так. Мужчини, як роблять інші, ну, все добиваються. І так само не всі жінки будуть робити те, що я роблю.
Як опираються на мужське плече. Ну, так якось, не знаю. Я вже так привикла. Все буде добре. Хто б як палки в колеса мені не пхав, я зробила виводи. Просто людям робиш добро і не отримуєш навіть дякую. А я вдячна вам всім за все, за все. За даже за ті погані коментарі, за те, що ви мене учите, учите мене, щоб я була сильнішою. Я роблю виводи. Ми приїхали в Асклепій. Асклепій. Дорогі мої, я вже Бігорочка, мене Іруська привезла дуже швиденько все і поїхала на роботу. Бачите, я була в Асклепію. Дуже швидко це все. На одинадцять сорок я була записана, зразу тютелька в тютельку мене визвали. І як зробили обстеження, і після ось отаких бумажок, висновка, я в реєстратурі заплатила чотириста п'ятдесят гривень. Це дуже добре, звісно, дуже дорого, але добре, тому що не треба бігати під кабінетами, не треба а, стояти, там сваритися, не треба по два дня ходити, тому що не вспів або а, що ще інше. На часи треба, треба записатися потім через, ну, електронне направлення, потім реєстратуру, реєстратура опять. І це тратиш дуже багато днів, що за ці дні можна ті кошти заробити. Ну, мені сподобалося. Що вона каже? Вона зразу запитала, що в мене з желудком, ну я навіть боялась сказати, тому що з <laughs> желудком у мене взагалі це взагалі я навіть мовчу. Я боюся. Я зразу знаю, що мене відправлять на зонд, бо я на учоті стою. Мені треба там операцію робити. Я вже, може, колись казала, я не буду, що там і до чого. Я навіть, просто мені страшно стало, я зразу, мене, до речі, пропав, і я тільки помовчала, потім кажу, я так і переживала і думала, що може від цього бути? Каже, да. У вас просто кислотність може підходити, а тоді особливо, коли ви лягаєте в лежачому положенні. І ось ці приступи у мене цілу ніч, я просто вже вибилася, я не сплю. А, <clears throat> і вона каже, що треба, а, ну, зонда, так і сказала. Кажу, ні, я не піду поки на зонда. Ну, вона мені тоді каже, ви подивитеся, що тут. Написала мені ось хронічний катаральний фаринго, фаринголарингіт, викривлення носової перетинки, план обстеження. Ах, що мені треба зробити?
За... Треба аналіз крові зробити. Там все це недорого, от що мені. Е, і що мені, бачите, ось я вам, ви бачите, читаєте, так? Ну, ось бачите, воспалення, слизова оболонка, там е, слизова оболонки порожнини носу бліда, в носових ходах виділення відсутні. Ну, таке, як мене тянеться, воно вже дуже-дуже-дуже багато років. Ну, мені трошки ті ліки допомагали. Я все їй розказала. Вона сказала, що треба здати на алергію. Спочатку таку, що там обов'язково трошки щось покаже і каже, буде понятно, що далі робити, що то більше і дорожче. Ну, і ось вона мені написала провірити. Чисто нос Аквамаріс або Назомер. У мене він закінчився, нічого мені не допомогло. Я куплю Аквамаріс. А, по три прискування, три рази на день, в ніс один місяць, через кожні десять хвилин. Реаптріс. А, ти бачиш, як не хоче фокусувати. Ух. Реалтріс або Реаптріс по, дві, по два оприскування, два рази в день, один тиждень. Потім одне оприскування два рази в день, два тижні. Тигофаст сто двадцять міліграм по одній таблетці на ніч десять днів. І ісла, мох, розсмоктувати. Так, я це знаю, мені трошки це допомагає. І сьогодні теж я вночі також задихалася, я дуже кашляла довго. Я зняла, ну, на звукозаписі, ну, так треба, показувала. І ось вона мені сказала попробувати і обов'язково здати на аналізи і на алергію, і не минать ні в якому разі гастроентеролога і ендокринолога. Ендокринолог у мене лежить ще з, з мого міста, автоімунний тиреоїдит. Ну і прийшли аналізи. Я не зверталася, тому що все знала, що я поїду у Житомир і тут уже за одне. Доця на мене каже: мам, давай зразу запишемося до ендокринолога. Сьогодні вже можна було навіть подивитися щитовідку. Але я сказала доці, не треба, тому що мене зараз треба буде вирушати додому, шукати кошти, десь їх заробити. Мені треба, щоб Ігорочок підлікувався. І купити мені треба це, що зараз вона мені може, це моє буде спасіння. Якщо мені буде краще, я е, остановлюся і навіть не буду звертатися із щитовідкою. Якщо ж мені ці ліки не допоможуть, Тоді я звернуся зразу після їх із щитовідкою до ендокринолога. По черзі, я кажу, не все зразу, тому що потягнути вже нереально. <coughs> І потім уже, якщо із щитовідка все нормально там, що припишуть, якщо воно ще в мене буде оце страдання з бутилочкою з водою ходить і дивувати людей, то я вже тоді піду до гастроентеролога. Поїду там, де я на учоті, де я зонда дуже часто роблю. Ну і вже треба буде доводити це до кінця, тому що ви самі знаєте, що це не шутки і дуже, ну, неудобно, незручно, соромно, коли ти закашляєшся, все пливе з очей, туші пливуть, очі болять, в очі коле, ти починаєш, як ото робота починається, це жах просто, мої хороші. Я вам кажу так, як є, може у когось таке є, то я вам підказку даю, хай Бог не дає, щоб таке було, то я вам кажу, що може бути дуже багато причин. За ці причини я й думала. Ну, у мене ще там проблема, бачите, і з носом, і з цим усім. Ну, буде все добре. Я же сильна, правильно. Буде все добренько. Так що я зараз до Ігора підемо з ним ще купимо йому водичку, якийсь йогурт чи ражанку, таке він любить. Ой, сигарет купила дві пачечки. Взяла йому запечене м'яско, зробила йому лаваші, взяла булочки, цукерки, ну таке, печення він не любить, печеньку взагалі не любить. І зараз після Ігора я обов'язково побіжу собі все куплю і почну зразу робити. Ну, звісно, я тут зараз у Житомирі, то, звісно, хотілося б зразу і ендокринолога пройти, але ви представляєте, зразу дев'ятсот гривень. А ще ж треба мені зараз уніс купити і треба купити ще буде до ендокринолога. А, ну, може хтось там буде сміятися, але реально, Ігор, привіт, іди сюди. Я не можу витягнути зразу все, і Ігора, і себе, і я зараз майже нема нічого не отримую. І ті гроші, що хоч трошки було б на лікування, їх немає, їх забрали. Привітулечки, синулечки.
Так.
Давай, цьольки, ти не бриєшся?
Нічого.
Заскучав? Заскучав?
Трохи.
Передів штанішки. А футболочка ця трошки не подобає нічого.
Та хай буде.
Тебе ж там я багато поклала. Чотири футболки чи п'ять.
Я оцю люблю, так.
Їй удобно, да?
Да, удобно.
Mm. Ясно. Як тебе діла, розкажи.
Хорошо.
Хорошо? Кололі? Колочки давали рано вже?
Сьогодні ні, там очередь ще.
А чого ж ти зранку не даєш? Треба ждати очередь.
А тому очередь.
Пошли, ну.
Ти чуєш мене? Ввечері не можна вколи.
Я ж не говорю про вечір.
Та ти що? Каже, очередь, я сідаю, ну треба сідати, де треба ждати, і я сижу і жду, а що ж? А що ж така очередь? То ти так їх і не даси? Там же дуже довго, там постійно колються, капаються люди. І денний стаціонар, там вже дуже багато людей взяв, пішов, ка очередь.
Зіри приїхала.
Іра поїхала на роботу.
О.
Назначили мені лічення, Ігор. Я покупляю і побачу.
Ще тобі треба перевірити.
Да, ще щитовидку я не, не потягну, бо чотириста п'ятдесят гривень за, <clears throat> до лора. І так само чотириста п'ятдесят до ендокринолога. Потім, якщо ти хочеш ще до якогось, це все чотириста, прийом лікаря чотириста п'ятдесят гривень. А ще ж ліки треба купити. То вона сказала, що мені треба ще щитовідку, Ігор, і ендокринолога. І цього гастроентеролога, може, желудочний сок палить горло. Чув?
Ага, чув.
Ти задуманий чогось.
Та я чув, чув я.
Ну як тобі краще чи ні? Які тобі дають таблетки? Давали тобі сібазон?
Типу, ну вроді ні. Не давали. І снотворне давали сьогодні.
Ну ти хоч поспав, виспався?
Дали таблетку. Виспався, да.
На ніч давали?
Це тільки що це я йшов, коли встав це. Я десь час назад встав.
Ну ти якісь такі в тебе очі такі якісь, мені кажеться, веселіші є. Ну, головне, щоб ти хоч трошечки, щоб тебе, понімаєш, треба те все наздогнати, що ти не можеш спати, щоб добре виспаний був. Це головне. Синочок провожає мене додому.
Ну, додому. <laughs>
Ну, я не знаю, побачимо, може ж, побачу, що може поїду. Не їсть, щось перестав їсти, животик воно ще вже зменшився, запав.
Ну,
Каже, не хочу їсти, каже, це ж добре, що. Ну, я ж вже бачу по животу, я не знаю, вдома він їв. А це ж йому добреньке таке, таке приносив, ото пішов купив сухариків. Ну що це таке вчора? Це вафелька намазана, сладеньке, пончики, отаке ж. Ти поїв пончики, шоколадки, цукерки, отаке є, да?
їв, да.
Ясно. Ти куди хочеш, в АТБ йти? Не йди, перетерпи.
Так, перетерплю.
Га? Все, пока, синок. Давай, якщо що, набирай, бо мене знімає. Мене в місяць пойде п'ятсот гривень, щоб дзвонити до тебе. Поняв?
Я сам буду дзвонити, або скинеш просто визов, або через Viber можеш.
Я тільки можу на Київстар. Хорошо, я тобі візу скину. А ти потім, як побачиш, то перезвониш. Пока. Хочу аптеку знайти, щоб покупляти ліки. Аквамарис я купила. <clears throat> А ще мені треба у нос, таблетки.
І ще там одні таблетки розсмоктувати. Ну, як гарно. Так, тут така ж мона буде, Іруська приїде, щоб припаркуватися десь. Іду, закашлялася, вискочила, купила в магазині воду. Хай Бог милує. І це вже йду, заплатила гроші, і вже четверта остановка. Ось я прийшла ногами, прикиньте. Люди почали дивитися, а я, як ото, знаєте, як ото вже капець мені зараз буде. Вітер такий, але хоч не жарко. Собор, який гарний собор, яка краса. Я тут з донечкою святили пасочку, може, років три назад. Дуже гарно. Ну, то, що говорять там, те, та я цього не розумію. Я знаю, що один Господь Бог, і я йду, де я стою, де я знаходжуся. Я йду, я заходжу, ставлю свічечку і, про, і прошу Господа Бога. Пішли, Нікітка, зайдемо. Хочу зайти, подивитися, двері відкриті є. Ой, а куди ж я в шортах? В шортах, мабуть, не можна. Дивіться, який трюк Нікіта робить. Ух ти! Ух! Осторожно! Злякав бабушку. Молодець! Як ти так навчився, сонечко?
Легко и просто.
Легко і просто. Понятно? Легко і просто. Ну, люди, бачите, прийшли, фоткають. Дуже гарно. Краса. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного. Да, зайчик?
Я.
У кожного своє розуміння, у кожного своє поняття, своя віра, у кожного своє. Так що не судімо. Ух! Ух, ха-ха! А ну, проїдеш?
Я да.
Ха-ха!
Нікіта, де моя молодость, а? Так, підожди, я буду запоминати. Так, іду, іду, іду. І це так я зайду додому до, до тебе. Ну, тепер я буду знати. Ти на дворик ідеш? Хорошо. Я купила ось таку Алегра. Це замінник. Аналоги одні і ті ж самі. Ну, звісно, хотіла трошки другі там, але вона сказала, що вони такі самі. Ці, каже, будуть кращі. Ну, це вже в аптеці. десять. Хоча б і годний двадцять четвертого року. Угу. Іслу не знайшла. Є ісла із м'ятою. Я не можу його переносити. Ось ці взяла. Але я подивилася, що взяла одного льодяника і там таке, знаєте, як начиночка, чебре, чебрець входить ось сюди. Я їх ніколи не, не пробувала. Ну, вийшло, що в мене йде подразнення знову горла. Може, просто совпадіння. Я ще раз попробую. Що я ще взяла? Ось ці. Ріалтріс. Ріалтріс. Вони також дуже дорогі, до п'ятсот гривень. Отаке. Оце таке діло. Потім взяла ось ці Аквамаріс. Ну і це цими промиваю, а цими ось каплями запирскую. Ну, це ібупрофен. Це мені давали, може, ну, щоб я попробувала, чи кашель не перестане, так і не допомогло. Оце мої ці. Я витратила. Подожди, це я ці Глінспрей Актив, теж таку ціну можна, це дуже давні, вони мені дуже допомагали, ці каплі Ір. Можна було їх ну, вдома в мене заказати п'ятсот гривень так само. Ну, тут їх немає, але десь їх могли б мені достати. Я посчитала, що дорожче. Сьогодні мені ось Асклепій, коли ходили, ось ці приписали. А це глінспрей обикновенний, ці мені нічого не допомогли. Я тако перевела гроші. Ці колись дуже давно глінспрей іменно Актив. Ну, це таке, це частинка моїх, мого спасіння на замір. Я теж витратила. Так це я вже взяла ось цього замість його Аквамаріс. Ось цими буду запирскувати. Ну, ще ібупрофен взяла, Ігору взяла і собі. Та й так.
Може, я цю викину. На що ця бутилочка? Ця пачка.